Продовжимо тему підтримки України і українців різними країнами і переносимося на Далекий Схід.
Японія завжди була доволі закритою країною і йшла власним унікальним шляхом. І зараз вона залишається не найгостиннішою для біженців з різних країн. Але це не стосується українських переселенців.
Про те, як японський бізнес допомагає нашій молоді отримати там вищу освіту, дізнаємося з наступного сюжету.
Заклади освіти Японії продовжують підтримувати українських студентів і школярів, які з початку повномасштабного вторгнення знайшли у цій далекій країні надійний притулок.
Я дуже вдячна за вашу підтримку, за те, що допомагаєте мені здобувати тут освіту.
Українка Єлизавета навчається у середній школі японського міста Сага з січня 2023 року. Каже, що найскладніше опановувати математику, фізику та інші шкільні дисципліни японською мовою.
Головне щодня якомога більше слухати та намагатися говорити японською. Тоді мої знання будуть поглиблюватися.
За статистикою, з 24 лютого 2022 року 82 національні, державні та приватні школи Японії зарахували близько 400 українських учнів. Проте, аби закінчити навчання та продовжити здобувати освіту в місцевих університетах, необхідні чималі кошти. Тож 70% українських переселенців не мають надії отримати японські дипломи, оплачуючи навчання з власної кишені. Міжнародний християнський університет в Токіо покриває витрати на навчання та проживання в гуртожитку п'ятьох студентів-українців. Сума немала, приблизно 175 тисяч доларів на рік. Проте її не вистачить, аби закінчити університет. Тому правління вишу разом з благодійною організацією Pathways Japan започаткували інноваційну програму підтримки українських студентів-біженців.
Ми прагнемо допомогти українським студентам, які втекли від війни до Японії, отримати дипломи бакалаврів. Історично так склалося, що Японія завжди не дуже охоче приймала біженців, проте зараз ситуація змінилася. І ми в партнерстві з Міжнародним християнським університетом та іншими японськими вишами розробили програму надання стипендій українським біженцям. По суті, це програма додаткової освіти, частина освітньої програми від ООН, яку ще називають освітньою стратегією 2030 року. Мета цієї програми – збільшення кількості біженців, які можуть отримати освіту в чужій країні. Наразі лише 5% від загальної кількості переселенців з різних країн навчаються у закордонних університетах. Планується підвищити це число до 15%.
Серед бізнесів та громадських організацій, які підтримують українських студентів японських вишів, дочірня компанія німецького виробника програмного забезпечення SAP, некомерційна організація Nippon Foundation та провідна японська косметична компанія Shiseido.
За допомогою цих компаній щонайменше 100 студентів з України зможуть навчатися в Японії безкоштовно протягом 2 років.